Для обліків ми знаходимо свіжі погризи, це світла деревина. Тобто ми знаходимо таку чітко видну борозду і її заміряємо. Таким чином ми визначаємо вік бобра. Тобто, якщо це до 6 мм, це більше за все цьогорічний бобер. Якщо більше 6 і 8, то це вже бобер доволі такий підліток. Також ми бачимо сліди бобра. Ось оце його сліди. Ось він вилазив з води. Тобто бачимо пробитий лід. Ширина різця 6 мм. Це молода особина, яка відділилася більше за все від неподалік живущої сім'ї. Ось він собі нову ділянку знайшов, гризе собі і тут живе. Це ми бачимо наслідок більш-менш дощового літа в цьому році, коли вода набралася, вода тримається. В тому році тут були вода лише в каналах бобрових. Ось і в цьому році бобер заселився, побудував нову хатку, ось де він зараз мешкає. Тут проживає один бобер, тобто розміри доволі невеликі, і можна також порахувати по погризам, тобто різець, і це вік бобра, якщо він один, то один. На мапі позначені точки – це там, де знаходяться їхні хатки, їхні кормові ділянки. Ось вони обведені, це, наприклад, ділянка номер 1, яку ми обліковуємо. Це означає, що тут проживає сім'я або один бобер. Обліки проходять опосередковано, ми, власне, не бачимо самого бобра, це часто розчаровує людей. В цьому році, за попередньою інформацією, у нас близько 30 особин, тобто це більш-менш стабільна популяція бобрів на цій території. За останні 4 роки вона, в принципі, не змінюється. Раніше було набагато більше, це пов'язано з тим, що болота в нас осушуються, води в них стає набагато менше, тому бобри з них уходять. Це пов'язано в першу чергу з змінами клімату. Також в 70-х років була проведена меліорація річок, мерла річок, які були тут. Це також впливає на їхню чисельність. Повноцінні обліки у нас проводяться близько з 2014 року, це приблизно 140 особин було. Тобто динаміка, ми бачимо, дуже така невтішна. Тут неподалік протікає річка Мерла і Мерчики, тобто вони прилягають до території парку. Зазвичай всі бобри уходять туди, тобто зменшується вода у болотах, і вони переходять у річки. Ось, наприклад, доволі давно бобри старалися згризти дуб, але дуб для них доволі таки тверда порода, тому вони її лише можуть так надризти. Найбільше вони полюбляють це осики, верба, береза. На території національного парку вони найбільше гризуть це берези, бо її чисто просто більше і все. Сосну вони також можуть лише погризти, але вони її не їдять через вміст смоли.